Патріарх львівського сучасного мистецтва Роман Сельський народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот третього року у Сокалі. Його батько Юліан Сельський був судовим урядником, а мати Юлія з дому Штекель. Вихованням дітей займалася мати, зокрема, давала їм уроки музики. А от до малювання хлопця привчила тітка Люцина, яка розписувала костел Святої Марії Магдалини у Львові. Коли Роману виповнилося два роки, Сельські переїхали до Львова. Оселилися на вулиці Парковій, десять. Роман вступив до Вільної академії мистецтв. В останній рік навчання записався до художньо-промислової школи. Відвідував майстерню Казимира Сіхульського, де часто збиралася творча богема міста. Приходив на ці вечірки і Сельський. Тоді ж хлопець познайомився з Олексою Новаківським. Сельський згадував, що Новаківський формував його сприйняття мистецтва. Сіхульський дав Роману письмову рекомендацію до вступу у Краківську академію мистецтв. Домашні прихильно зустріли таке рішення, хоча батько все ще наполягав на освіті юриста, та Роману вдалося знайти потрібні слова, аби переконати його. Іспити зліплення і рисунку він склав успішно. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року студент третього курсу Сельський відправив свою роботу на Паризьку виставку декоративних і прикладних мистецтв. Його робота «Ескіз килима за мотивами вавельських гобеленів» несподівано здобула срібну медаль. Того ж року Краківська академія відкрила філію у Парижі, яку очолив Панкевич. Туди і поїхав вчитися Роман. Сельський відвідав десятки галерей, виставок, салонів, відкрив для себе Поля Сезана, Анрі Матіса, Пабло Пікассо, П'єра Бонара. Останній був частим гостем в студіях польських митців. В одній з творчих майстерень Сельський зустрів Маргіт Райх, єврейку з Коломиї, з якою познайомився ще під час навчання в академії. Між молодими людьми спалахнула приязнь. Навесні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року троє друзів Сельський, Турин і Маргіт повернулися до Львова. Вони мали чітке бажання перенести мистецьку атмосферу Парижа у рідне місто. Створили авангардистське об'єднання «Артес», кредом якого було творити нове мистецтво і пропагувати його.
Протягом двох років влаштували одинадцять виставок. тисяча дев'ятсот тридцять першого року Роман і Маргіт побралися в греко-католицькому храмі поблизу Рава-Руської. У церковних метриках жінку записали як Марія Маргарита Барт. Родичі Сельського не були в захваті від цього шлюбу. Та з часом стосунки налагодилися. Подружжя отримало кілька замовлень у Гданську. На Балтійському узбережжі художник зробив серію портових краєвидів, яка вважається вершиною його майстерності. Порт, на узбережжі Гелю, пристань в Гелю. У Львові Сельські оселилися на вулиці Енергетичній, три. Квартира була комфортна і красива, великі коридори, простора кухня, дві окремі кімнати. Після приходу перших совітів тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого з міста поїхало багато колег Сельського. Натомість тут опинився його паризький товариш Микола Глущенко. Персона одіозна. Кажуть, навчання в Берліні йому оплатив Павло Скоропадський. Жив там коштом Степана Смаль-Стоцького. Виставку організував за гроші Володимира Винниченка. Ймовірно, був шпигуном, можливо, подвійним. Того ж року у Львові створюють спілку художників, Сельського не без протекції Глущенка включають до правління. Наступного року спілка організовує виставку західноукраїнського мистецтва у Києві. Роман бере у ній участь як митець і делегат, але вже на місці розуміє, що такого заходу для львів'ян більше не буде. Нацистська окупація принесла нові проблеми. Спочатку Сельських виселили з квартири, вишукане помешкання вподобали німецькі офіцери. В процесі переїзду зникли всі картини, які були вдома. Гестапо заарештувало Маргіт і доправило її до Янівського концтабору. Романові за хабаря вдалося влаштувати їй втечу. Одразу після цього жінці виробили арійські документи і переправили спершу до Кракова, а потім у Варшаву. Після війни Роман Сельський влаштувався викладачем в художньо-промислове училище, відкрите на базі художньо-промислової школи. Через два роки його запросили у новостворений інститут декоративно-прикладного мистецтва. Поставили умову – переглянути свою мистецьку концепцію. Погодився, хоч ніколи так і не став апологетом соцреалізму. Усі студенти любили свого викладача. Тоді ж зародилася традиція мистецьких четвергів у помешканні Сельських. Спілкувалися про мистецтво, культуру, театр, про те, про що вголос говорити не можна було. Ці вечори надихали молоду генерацію. Роман мав дар навчати та неабиякий талант говорити про мистецтво. Він підтримував особливий, непереривний формат спілкування між поколіннями. Художник впливав на те, що у Львові школа базувалася не на псевдокласицистичному каноні, як то в Санкт-Петербурзі чи Москві, а відштовхувалася від модерністичної західної структури. Він поширив паризькі впливи, захоплював своїми пленерними експериментами. Його роботи резонують з духом того часу.
Невідомо, чи був Роман у партії. Свою першу виставку йому вдалося організувати щойно тисяча дев'ятсот сімдесят шостого. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Сельський отримав перше звання заслуженого художника. Він точно не був серед тих, кого шанувала влада. Роман Сельський помер третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Похований на Личаківському кладовищі. По ньому лишилося кілька тисяч картин. Чимало він продав, дарував друзям і музеям. Понад п'ятдесят робіт зберігаються в Національному музеї імені Андрея Шептицького у Львові.